Духу. Слава Ісусу Христу! Отже, шукайте ж першу Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день ми з вами знову і знову чуємо заклик Христа шукати найперше правду Царства Божого. Перед оцим читанням з Євангелія від Матфея ми знаходимо слова, коли Христос каже, що збирайте собі скарби на небі, де черві тля не то, тля не точать, і де злодій не підкопує і не краде, бо де буде скарб ваш, там буде і серце ваше. І для нас дещо дивними можуть виглядати слова Христа, який говорить, що не піклуйтеся про все те, що вам їсти чи пити, чи у що вам одягнутися, бо всього того і язичники шукають. Але ні ми, як християни, ні юдеї, як народ Божий, який готувався до того, щоб дати світові Месію, не ходили голими і не ходили холодними, голодними. Тобто і вони шукали, що одягнутися і що їм їсти. І для нас відкривається те, що Господь не закликає нас до бездіяльності, бо інакше ми б всі з вами успадкували пекло. Не турбуйтеся про те, що вам їсти і що вам пити, і не дбайте про те, що вам одягнутися. Звучить як заклик. Не вбий, не вкради, не чужолож, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою. Але ми бачимо, що у Старому Завіті Соломон в одній із своїх книг пише, що ось посидиш трошки, полежиш, склавши руки, і прийде бідність твоя, як сильний, і убогість твоя, як чоловік озброєний. І правдиво буде сказати, що це говорить виконавець закону, а в сьогоднішній день до нас промовляє сам законодавець. Але опісля Вознесіння Христового ми бачимо, що і апостоли трудилися своїми руками, про що пише і, зокрема, апостол Павло, який плів е, намети для того, щоб годувати себе і свою місію. То чи порушив він Божу заповідь? Ні, дорогі браті і сестри, адже ця заповідь, вона знову ж таки не про бездіяльність, це про правильну розстановку пріоритетів. Бо ми знаємо, якщо ми не будемо їсти і не будемо пити, то ми помремо з голоду. І виходить, що ми самі над собою вчинимо самогубство, якщо ми позбавимо себе їжі.
Якщо ми не будемо одягатися, це може підірвати тілесні сили нашого організму. І ми можемо теж померти перед часом. Чи зразу захворівши, якщо це зима, і замерзнувши, чи пізніше. Це деталі. Але Господь бачить, що людина надто заклопотана. Людина усіма своїми ділами намагається відсунути від себе думки про смерть. Адже коли ми щось робимо, ми будуємо для себе плани на майбутнє. Оце я саджу умовно картоплю, і я вже очікую, який там у мене восени буде урожай, яку частину з того я залишу собі, чи я можу щось комусь дати, якщо буде потреба, і кому. І частину з того, наприклад, я продам і покрию собі витрати за електроенергію. Ну, таке наше життя. Ми про це думаємо. Бо це є природньою потребою для того, щоб ми могли продовжувати свою життєдіяльність. А оце я ще вмирати не буду, та перекрию собі хату. І перекрию собі хату, і нормальна річ, нема в цьому гріха. Але ми забуваємо, що рано чи пізно наше земне життя закінчиться. І ми буваємо часто на похоронах і бачимо, що людина лежить у гробі буквально в одному комплекті одягу і з пустими руками. В руках тільки хрест і свічка. Тобто все, що би я не надбав у цьому житті, маєтки, автомобілі, гроші, добру славу, скажімо так, я не можу їх забрати з собою. Вони мене покинуть. І я піду до Господа без земного достатку. І знову ж таки може виявитися, що король голий. Я постану перед Господом, але я не маю на собі ніякої ризи чесноти. Я не маю у собі, на собі жодної броні добрих діл. Для того, щоб показати Господу, як добре я подвизався на землі. І Господь показує, що піклуватися про земні речі не є гріховним. Але це не головне. Коли ми говоримо про піст, ми говоримо про їжу. І так, піст полягає у їжі, але не тільки в їжі, але більш у молитві. І для нас це важливо з огляду на те, що ми самі забираємо у себе можливість здобути небесний скарб. Нам не пам'ятаємо притчу про сіяча, який сіяв зерно. І одне впало при дорозі, і птахи небесні клювали його. І каже Господь, що це та земля, це та людина, яка з радістю приймає Слово Господнє, але приходить диявол і краде її, краде те слово. Але нас не треба красти, ми більше похожі на ту землю, яка вирощує терни. Коли житейські турботи глушать у нас будь-які чеснотні і добрі поривання.
Ми тепер зараз літо особливо, люди живуть у селі, і ми бачимо, ну, є багато роботи біля будинку, це завжди, це аксіома, і ти працюєш цілий день, ну, не робиш нічого зайвого. Все робиш, щоб в міру. І ввечері ти приходиш і падаєш без сил. Яке там може бути думка про само побути наодинці з собою декілька хвилин? Якщо я зараз сяду на крісло, я засну. І так до ранку то в цьому кріслі й пробуду. Яка, яке там які сили на молитву, якщо я цілий день трудився чесною працею? Перехрестився, дякую тобі, Боже, за цей день, і з цим ліг спати. Чи достатньо цього? Та, звичайно, недостатньо. Звичайно, добре, якщо і так є, що можна, людина не забуває хоча б перехреститися і коротко сказати: дякую тобі, Боже, за цей день. Але цього недостатньо. І ми прийшли до того, що у нас залишається для того, щоб здобути хоча б щось для себе у духовному плані, тільки неділя. Але що роблять наші так звані християни? Ну, за винятком тих, котрі є сьогодні в храмі. Літо. Шашлик, озеро, торгово-розважальний центр, кінотеатр, зустріч з друзями, кафе, морозиво, прогулянки. Тобто все, окрім того, щоб здобути царство. Все, окрім того, щоб стати причасником царства, тоді, коли його не треба шукати. Тоді, коли ось царство відкрите зараз для нас, і ми перебуваємо у ньому. Коли не потрібно докладати мега зусиль для того, щоб зустріти Христа, коли Він сам добровільно приходить для того, щоб дати себе нам у поживу. А християни байдужі. І це проблема нашого часу. Минулими роками, вийшовши з храму, можна було почути, як навіть у селі гуділа бензопила і різали дрова. Ми відкидаємо Христа. Він приходить, як каже у Откровенні Іоанна Богослова, ось я стою і стукаю, і блаженний, хто почує голос мій. Але наші християни більше подібні до старозавітніх людей, про яких говорить пророк Ісаїя. Ось зачерствіло серце їхнє в гріхах їхніх, і прищурили очі свої, щоби не бачити, і затулили вуха свої, щоби не чути. І це проблема. Це проблема нас як пастирів, це проблема нас як християнської громади, коли наші е, браття, наші сестри, члени нашої громади, члени Бога містичного боголюдського тіла, вони в певному стані охолодження.
збайдужілості, з цим потрібно щось робити. Тому, дорогі браті і сестри, не занедбуємо хоча б себе. І знову і знову не, не посоромлюся цитувати слова Серафима Саровського, що спасайся сам, і біля тебе спасуться тисячі. І святий Филип колись сказав, що проповідуй Євангеліє повсякчасно. Якщо потрібно, використовуй слова. Тобто, дорогі браті і сестри, своїм життям ми повинні свідчити Христову правду. Своїм життям ми повинні нести світло віри, світло і вогонь, яким ми можемо запалити ще когось іншого. І в сьогоднішній день ми також з вами вшановуємо пам'ять двох апостолів, двох первоверховних апостолів, як ми їх називаємо, Петра і Павла. Петро був одним із дванадцяти, а Павло гнав церкву і став апостолом пізніше. У них різнилися не те, що темперамент, у них різнилися навіть думки на спасіння язичників. Ми пам'ятаємо з вами про перший апостольський собор. І апостольський собор прийняв позицію апостола Павла. Бо виникла така думка про те, що язичникам потрібно обрізатися. І Петро відстоював цю точку зору. Він ізраїльтянин, для нього це в межах закону, для нього це було нормою. Але Павло, бачачи, як Божа благодать діє у язичниках, був противником цього. І вони сварилися з Петром. Але сьогодні ми бачимо на іконі, вони стоять і мирно обнімаються. Петро з ключами від Царства Божого, а Павло з мечем, яким він був усічений у Римі. Але чому церква встановила їхню пам'ять саме в один день? Тому що серед християн виникла така суперечка, хто з них більший. Петро був завжди, займав чільне місце в апостольській громаді, ми пам'ятаємо, а Павло багато потрудився у наверненні язичників, то хто з них більший апостол? Одні могли казати, що ось Павло, як він сам про себе пише, був побитий камінням, п'ять разів отримав тридцять сорок ударів без одного за юдейським законом, просвітив практично пів'язичницької ейкумени. Ось це апостол, що ваш Петро? Практично ніде не був, прийшовши до Риму, був розп'ятий на хресті. Інші могли казати, що але Петро – це камінь, і Христос уподібнює його до того каменя, на якому він збудує церкву. Павло має ключі від раю, Павло може в'язати на небі, на землі те, що буде зв'язане на небі. Ось великий апостол. І виникло таке розділення між християнами, а хто з них більше, а хто з них правіший. І церква мудро вчинила і поставила їхню пам'ять в один день. На знак того, що так у житті між ними були розбіжності. Але Кожен у міру своїх сил і у міру потреби потрудився у благовісті Христовому. Так між ними були розбіжності, але вони були єдині в головному, і у Царстві Небесному вони царюють разом. Між ними немає більшого і немає меншого. Пам'ятаєте, у нас влітку, взимку є собор трьох святителів – Василя Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоуста. Там була така сама ситуація, хто з них більший, а вони всі рівні, немає найбільшого. Так само і з апостолами. Своєю ревністю і своїми невтомними трудами вони добре потрудилися у благовісті Христовому. Апостол Павло навіть називає себе більшим апостолом, як деякі. Він каже, вони ізраїльтяни, і я, вони нащадки Авраамові, і я нащадок Авраамова. Вони потрудилися у благовісті, вони розумі скажу, я більше потрудився. І перераховує усі ті скорботи і страждання, які він переніс за час своєї місії. Тому, дорогі браті і сестри, у світлі сьогоднішніх євангельських читань припадаємо до Христа, нашого Господа і Владики, припадаємо до Нього, щоб Він заступництвом святих своїх першоверховних апостолів Петра і Павла утвердив всіх нас у благочесті, щоб ми воістину могли бачити, що є головним у нашому житті. І як би це не було важко, які би зусилля не потрібно було робити над собою, щоб ми могли здобути корисний завдаток у Царство Небесне. Щоб коли ми помремо, ми могли стати перед Господом і сказати разом з апостолом Павлом: я біг свій закінчив, потрудився добре. І щоб Господь, зваживши наші добрі діла, дарував нам вічне своє Царство. Амінь.